Топ-5 ігор 2025 року, в які ти зобов'язаний пограти. П'яте місце Hades 2. Продовження легендарної roguelike. Ще більше екшену, швидкості та стилю. Критики в захваті, метаскор близько 94. Четверте Split Fiction. Кооперативна гра, яка реально дивує. Креативний сюжет, нестандартний геймплей і максимальний кайф у грі з другом. Третє місце Hollow Knight Silksong. Довгоочікуване продовження культової метроїдванії. Атмосфера, складність і музика – все на найвищому рівні. Друге Clair Obscur Expedition 33. RPG року з глибокою історією та тактичною боївкою. Багато хто вже називає її Game of the Year 2025 року. І перше місце Kingdom Come Deliverance 2. Реалістичне середньовічне RPG без магії, але з повним зануренням. Історія, бойова система і атмосфера топ. Пиши в коментарях, у що вже грав, і підписуйся, якщо хочеш ще більше топів.